В такому вигляді, якщо це було так сказано, що передати це питання під мандат ООН для підготовки чесного референдуму, там, скажімо, за двадцять років, пропозиція абсолютно неприйнятна, вона цинічна, вона не спирається на міжнародне право. Якщо би пан Сікорський сказав би, давайте ми передамо Крим під мандат ООН для того, щоб відновити суверенітет української держави і відновити права корінного народу на свою землю у складі української держави, я би йому аплодував. Але в такій формі, якщо це він так сказав, я не те, що не аплодую, я заперечую, щоб нашу землю давали під референдум тих, хто колонізував її з тисяча сімсот вісімдесят третього року і хто захопив її в дві тисячі чотирнадцятому році. Так не можна робити.